Приватне фермерське господарство «Межирічка» спеціалізується з вирощування зернових, овочевих культур та картоплі. В оренді господарства 1700 гектарів, з яких 140 під картоплею. Функціонує підприємство вже 11 років і має статус насінгоспу із вирощування, розведення та апробації картоплі. На сьогодні тут вирощують до 30 сортів цієї культури, як насінневого, так і продовольчого напрямку. З насінництва картоплі це фермерське господарство плідно співпрацює із голландською фірмою «Агріко Україна», яка поставляє у Межирічку елітні сорти насінневої картоплі, такі як Рокко, Пікассо, Рив'єра та інші. Із вирощування насінневої картоплі співпрацюють також із німецькою компанією «Солона» з вирощування ранніх та середньоранніх сортів. Лише в цьому році фермерське господарство «Межирічка», яке очолює досвідчений керівник Микола Бойченко, закупило понад 100 тонн високоякісного елітного насінневого матеріалу картоплі. На полях цього підприємства вирощуються і продовольчі сорти картоплі Поліської дослідної станції імені Засухіна, а також опробовуються нові сорти, такі як Летана і Подолля.
От карантинна служба. Ми ось бачимо поля, вони ж не закриті не від карантину, не від санітарних служб. Будь ласка, приїжджайте, робіть діагональні зразки, беріть себе, робіть ті аналізи. Сьогодні аналіз карантинної служби робиться аж у Києві. І ще й там такі круті, що не достояться не до їх, не достукаться. Через 4 дня буде готове. Ну, та так поступають, десь ті банани, видно, розбалували їх, і не можна сьогодні з цією картоплею протиснутися. І дає сертифікат на 20 тонн. Що таке 20 тонн сьогодні для підприємства, яке продає там 100 тонн у день? Хай би сидів той інспектор вже тут на коліні виписував ті сертифікати, чи Бог його знає. Ну, це не порядок. Можна прийняти поле, все поле, на 3000 тонн дати сертифікати, і, будь ласка, санітарна служба, ця радіаційна і карантинна. Це треба робити, тому що наче вже влада вся є, але ж ну, ми трохи страдаємо від чиновництва.
Минулого року фермерське господарство зібрало 3 тисячі тонн картоплі, з яких 50% насінневий матеріал. Реалізація вирощеної продукції надходить на південь України, зокрема у Луганську, Харківську, Одеську, Донецьку та Запорізьку областя. Крім того, продовольчі сорти картоплі реалізуються у Києві, Харкові та Донецьку через мережу супермаркетів «Фуршет» та «Метро». Вся продукція фермерського господарства сертифікована, тому користується попитом і є відповідний ринок збуту.